Привіт всім! Ну що, сьогодні слідуюча історія про новоприбулих українців в Америку, які служать руському миру. Вау! Богині, королевни. Так от, сьогодні Єлена Судорова, яка прибула у штат Флорида, місто Нейплс, не маючи ліцензії, уже там працювала, ладно. Дальше. Ви знаєте, наші Фейсбук і Інстаграми завжди показують нам, хто є навколо нас. Так от, мій Фейсбук показав її і Інстаграм. Я дивлюсь, українка, і ж кажу, у нас тут є українська діаспора, українська церква, ми збираємося на всі свята, ми збираємося там на мітинги, ми здаємо гроші на допомогу ЗСУ. Приєднуйся до нас. Боже мой. Ця дівчинка, курва, криса, написала мені, що вона з Бучі. І вона пройшла такий важкий шлях, що вона не може ще зустрічатись з українцями. Я ж, як настоящий сищик, розвідник, пошуршала всі її соцмережі і знайшла, що вона вже давно виїхала з України у Чехію, і там жила і також працювала перукарем. Ще давно до війни вона виїхала. Вона, сука, тут бреше всім, що вона пройшла Бучу. І пише мені, я не можу зустрічатися ще в такому трансі, що мені не до зустрічі з українцями. І тут так вона за проте зустрічається дуже гарно з рашистами. Вони тут в барах, Блу Мартіні, є такий бар, де ходять. О, з рашистами вони там такі танці до упаду. Рашисти завжди виставляють там всі танці свої. І роблять помітку, що вона з ними. Потім там фотосесії, все з рашистами. І так виходить, що я бачу, так як я її приєднала до себе в друзі, що їй зробили помітку. Як я переходжу, хто зробив помітку, це все рашисти, люди добрі. Там в барах танці до упаду. Фотосесії з рашистами, з лімончиками, жовтенькими платячками. Для цього всього треба потратити гроші, щоб все це зробити. На Україну, на ЗСУ вона, сука, не допомагає. Проте з рашистами по барах вона зажигає дуже сильно. Її ім'я Єлена Судорова, буде її фотографія. Також проститутка курва ходить в рашистське зібрання. Я думаю, що це іменно там, де вони ходять в цю рашистську церкву, саме там десь вони усі отримують ліцензію. Хтось там, в когось є виходи на якісь... Ми це знайдемо.
Я чисто випадково туди попала. Мої ангели завжди приведуть мене туди, де мені треба буде узнати все і побачити все, всю інформацію, хто є хто. Так от, отут у нас в Нейплс ця дівка, яка використовує українське громадянство, український паспорт, позорить нашу націю українців. З українцями у неї немає сил ще спілкуватися, вона не може, проте з рашистами вона дуже гарно спілкується і їй дуже весело з ними. Також вона працює в руському салоні. Також вона ходить до рашистів на молитви і також стають там на коліна перед церквою, перед рашистами. Таня Граждан, добавлю, одеситка, в Одесі на привозі торгувала м'ясом. Я дуже хочу, щоб одесити, хто мене дивляться, знайшли, хто там така Таня Граждан. Я впевнена, там дуже легко це знайти. Торгувала м'ясом. Передали її дочці, передали її свасі, передали її зятю. Вона розказує, що він військовий. Не знаю. Те, як вона бреше, я вже знаю. Що вона тут перед рашистами і її чоловік стають на колінах. Що коли якщо вона там десь комусь розкаже, яка вона велика богиня, то вона велика курва. Перед рашистами ставати на колінах в той день, коли Одесу бомблять, це взагалі це слова немає, це криси. Це криси. Передайте, будь ласка, там, хто в Одесі, Таня Граждан на привозі торгувала м'ясом. Я вас всіх люблю, з Новим роком. Подарки будуть для всіх.